Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із футболістом, який провів за нашу рідну Десну понад двісті матчів, а зараз тренує юніорів. Директор спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Десни Володимир Чуланов у гостях у передачі «Наші люди».
З семи років я почав займатися футболом. У мене посада – це директор дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Десна». Наше завдання – це е, виховувати молодь, ну, щоб клуби прем'єр-ліги, першої ліги чи другої ліги запрошували наших вихованців до себе. Війна закінчиться рано чи пізно і закінчиться нашою перемогою. Ми на це розраховуємо. І діти почнуть жити тим життям, яке було до війни. З семи років я почав займатися футболом на цьому стадіоні. Ну і дійшов до команди, яка була фарм-клубом. Це був клуб «Добрянка» з Полісся. І в дві тисячі третьому році мене після закінчення дитячо-юнацької школи запросили в цей клуб. Ну і з цього клубу я програв в чемпіонаті області два роки, і тоді був тренером Єфим Григорович Школьников та е, Томах. І вони мене пригласили в футбольний клуб «Десна», і починаючи з дві тисячі п'ятого року я е, почав грати на професійному уровні. Свій матч, який я запам'ятав найбільше, це був перший. Я з Равою Руською вийшов у стартовому складі, відіграв дев'яносто хвилин, і ми у тому матчу здобули перемогу, і це запам'яталося як перший мій матч на професійному рівні і в основному складі. Коли мене запросили в Севастополь на перегляд, то там був свій футбол, там ми грали у три захисники. Ну і рівень був такий, що команда боролась за вихід до прем'єр-ліги, і я півроку був у команді першої ліги, і ми вийшли в вищу. І потім ще півсезону був у вищій лізі. Ну, в одному з матчів я грав за дубль і невдачно приземлив, приземлився і отримав травму. Мені зробили операцію, і потім клуб почав дуже сильно розвиватись. Тут, тут е, приїхали туди гравці Шахтаря, е, це був і Левандовський, і Джуліус Агахова, і Ігор Дуляй. Ну і почали туди звозити дуже таких сильних футболістів. І, на жаль, я не зміг там закріпитись. І е, потім мене пригласили в Покора. Тренер пригласив мене в футбольний клуб «Геліос». І я там грав, а потім не було у нас результату, і тренера е, звільнили.
Ну і як завжди буває, коли звільняють тренера, то приходить новий тренер і запрошує своїх виконавців, а які йому не підходять, то з ними прощаються. Ну і потім я поїхав за кордон в Азербайджан, свої сили по, теж таки попробувати. Ну, а потім Олександр Дереберин пригласив мене приїхати назад додому, допомогти команді вийти з другої ліги в першу. Ну, в принципі, я приїхав і опять-таки грав уже до завершення кар'єри професіональної у Чернігівській «Десні». У мене посада – це директор дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Десна». І також я треную дві тисячі тринадцятий рік. Ну, наше, наше завдання – це виховувати молодь, щоб вони ставали футболістами, ну, щоб клуби прем'єр-ліги, першої ліги чи другої ліги запрошували наших вихованців до себе, до команди. І це найголовніша мета нашої школи. чотирнадцять тренерів, це разом зі мною, і до чотирьохсот вихованців у нас в школі. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року набору і заканчуючи групою спортивної майстерності, це команда Ю дев'ятнадцять. До війни був повноцінний чемпіонат України з футболу. Він проходив осінь-весна. Ми грали в вищій лізі, у групі, там, де були дві команди з Харкова, дві команди з Полтави, команда з Олександрії, команда з Краматорську, з Суми. Там брався общий командний залік. Грає чотири вікові групи і разом набраті очки сумувались і визначалось місце. Ми йшли на третьому місці, все було гаразд. Ну і от війна внесла свої корективи, чемпіонат ми не дограли. Дитячо-юнацька ліга прийняла рішення провести такі восени кубок, ну, кубок ДЮФЛ. Він проводився не в два кола, як завжди, а в одне коло, і команди ділилися по територіальному принципу. Ну, зіграли ті, хто хотіли приймати участь, прийняли. І те ж саме чемпіонат тут зараз почався восьмого числа, також проходить там, де більше десяти до десяти команд в одне коло, там, де команд менше, проводиться в два коли. восьмого числа почався і в травні двадцятого, десь в двадцятих числах він вже закінчується. Ну і, і ми, і дитячо-юнацька ліга планує, щоб цей чемпіонат е, України повноцінний з осені возобновився. Ну, а, м, знов таки ж, е, щоб закінчилась війна, війна е, закінчиться рано чи пізно і закінчиться нашою перемогою, ми на це розраховуємо. І діти е, почнуть е, жити тим життям, яке було до війни. Хочеться сказати велике спасибі загальноосвітнім школам. Ми займаємось, нас е, прийняли на двадцять сьомій е, школі, нас прийняли на шістнадцятій школі, нас прийняли на дванадцятій школі. Плюс е, групи, які приймають участь у чемпіонаті України, е, займаються на Чернігів-арені, на стадіоні «Юність». Хотілося б, е, щоб відбудували е, стадіон. У нас є свій стадіон, е, теж, який е, е, знаходиться на балансі школи. Це стадіон «Локомотив», який розташований на е, вулиці Жабінського, дев'ятнадцять. Е, Ну, є проєкт і над- надіємося, що ми туди е, переїдемо вже і будемо повноцінно тренуватись там. Будемо просити і міську раду. Ну, е, на сьогоднішній день, мабуть, це не на часі, тому що е, є, мабуть, більш нагальні питання. Це і військова, і м, зруйновані дома. Повторюся, що війна закінчиться і наші діти, які заслуговують на те, щоб займатися в хороших умовах, тим паче це наше майбутнє діти, і все-таки у нас буде своя учебно-тренувальна база. Як я чув, на сьогоднішній день тривають якісь перемовини, йдеться розговор, щоб вони все, ну, все-таки возобновили статус професіоналів і грали у прем'єр-лізі. Ну, почекаємо, і я впевнений, що всі містяни і всі вболівальники, які є у нас, вони з нетерпінням чекають, щоб рідна команда повернулася до чемпіонату України. А якщо вони ще й повернуться до вищої ліги, то це буде дуже добре для нашого міста.